Охайо, друзі. Появився в мене такі невеличкі пару контейнерів. <laughs> Це вищі хижаки, розкішний сюрприз і контейнер відпад. Ну, почну я, напевно, з хижаків. Бо тому що в ньому навряд чи мені щось випаде вообще. Ну, а як же? А як по-іншому? Так, і там зразу, напевно, розкішний сюрприз. Тільки не шестерку. КПЗ, опа. Тут або танчик, цей. Ну, в принципі, якщо паде танчик, я получу 5000 золота. Чи так, чи так я получу. А КПЗшку продавати, ну, я не буду. Я не буду так ризикувати. Ну, допустим, якби я продав, інтересно. Я би получив 7500. <laughs> А, ну от. І прийшлось би потім викупляти КПЗшку за 15 тисяч золота. А так 5 тисяч золота получив і все. Кайф. <laughs> Ну що, поїхали відпад. Перший пішов. Ого, люблю, коли багато падає. Єба! <laughs> Скрінчик, скрінчик, скрінчик. Хоп-хоп. Дальше. Та ти шо так сипиш? 750 золота, один містичний контейнер. <clears throat> Ох, ти шо, як потішив. Особливо саме більше тішить, коли дуже багато падає. Так, зараз мені компенсацію 100% дасть, ну тобто один контейнер відпад, ще один. Є. 1000 золота. Ну, 1000 золота це просто випало. Цей. Тут компенсація сам відпад. Ключик. Ми ще відкриємо один контейнер на Леона. Хоч він в мене і є, але Леонів багато не буває. Ну просто сипить, просто імба. Ладно, <clears throat> тут же не імба. Так, ну що, все, завершилось настільки везіння. Та хоча мені вже так дропнуло, що вже все рівно. 750 золота, просто містичний контейнер. Ще їх з містиків зараз випаде 100 тисяч золота. Це я вообще прям просто буду радіти. Ну, премо мені вже надавало. Це щоб я типа нікуди не дівся. 1500 золота. Що ти робиш? Ух ти шо. <clears throat> 1000 золота, містичний ще один контейнер. І останній відпад. Або краще сказати, крайній. Так, ну. Це просто капець. Давай відкриємо на Леона. Одразу той ключик потратим. Ну, буде цирк, якщо мені ще зараз Леон випаде. Це просто 7500 золота.
Ні. 100 золота і частина на AMX. А я його зібрати не можу? Ні, не можу. Ладно, ну нічого. Так, продовжуємо. Збери їх усі. Ну, я, в принципі, скіпну. Так, чорна скринька. Ех, я то думав, ну хоча б до третього дойти. Ну, тобто, коли відкриваєш третього рівня, тобі дає плюс талісман. А потім в кінці, типа, дає просто. Як то чорний містик, чи як він там називається. Ага. 10 тисяч свободки. А можна без вільного досвіду, будь ласочка? Ні, ну блін, ну не в тому смислі, щоб серебро, блядь, мені давати. Ти дай мені сертифікат містичний. А з нього там якусь десяточку, якої в мене нема. Зрозуміло, добре, все. Ні, то ні. Ну, я навіть не знаю, що сказати. У мене просто 40 тисяч золота. Просто 40 тисяч золота. Мені випало 10 тисяч, 1500, по 500, по тисячі знову. ТЛ в мене є, 5 тисяч компенсація. За КПЗшку також, плюс ще 5 тисяч. Просто 40 тисяч золота. <clears throat> Коротше, просто скажіть ваші емоції. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, хто не підписаний. І заходьте, будь ласка, на мої стріми, <laughs> якщо, звичайно, у вас буде на це час і бажання. Так що пишіть в коментарях, як вам, як вам. <laughs> І до нових зустрічей, до нових відкриттів. І, до речі, подивіться тепер, скільки в мене прем-аккаунту. А було десь, по-моєму, 70 з чимось. Все, пока-пока.